Друзі, я вас вітаю на другій серії кар'єри за Буковину Чернівці. Хочу одразу розпочати із змін, які в цій кар'єрі будуть. Перше, це дякую моєму глядачу Максиму, який допоміг мені зі складом команди. Він в попередній серії відрізнявся, там були футболісти, які вже покинули клуб, і не було гравців, які зараз грають за команду, тобто новачків. Не було тільки, якщо я не помиляюся, двох гравців, які зараз в Буковині, які є на офіційному сайті, проте в грі, в моді української ліги саме, то нема їх. Це Власенко і Гарьковенко, наскільки пам'ятаю, так. Решту всі присутні, тому склад наш дещо змінився, я б сказав, навіть покращився. Тому ось так. Ви бачите зараз дещо нові прізвища. Це перший момент. Другий. Я зіграв так само два матчі, вірніше просимулював, як і було в попередній серії, і так само зробив, що ми двічі програли, як це у нас і було. Знову ж таки, в першій дебютній е, серії кар'єри. Тому у нас поки що нуль очок, щоб без ніяких питань і претензій, так би мовити. І так само ми маємо вже футболістів із молодіжної академії. Ось цього Мігеля Мояно та Ібрагіма Джона, другого гравця, нам ще з самого початку кар'єри, коли я по-новому її створив, знайшли скаути. Ну, а цей Феліпе Машадо, вже відправлений мною скаут в Бразилії, знайшов. У нас тепер Інгулець, домашній поєдинок. Тому будемо починати. У них цікава схема в три захисники. Поглянемо, чи нам це якимось чином допоможе. І що являє собою ще минулорічний представник української прем'єр-ліги. Прибирає він м'яч під себе. Назад. Чайковський. Відкривається Книж. І Книж забиває Данило. один нуль. Офсайду не зафіксовано. І Чернівці попереду. Читався пас. І один один, думав я, проте новообраний голкіпер Данило Канів це врятує. Ну що це за таке вибивання? Оце красномовно я відреагував на той гол. Та все ж нормально ніби було, і все одно магнітить фіфа на суперника м'яч. Що це за лайно? Я не хочу на таке дивитися. Нащо я той повтор дивлюсь? Шалфеєв.
І забивати два один. два один. Андрейчук. Нападник відзначається. А Чайковський, до речі, дву... другий асист віддає. На хвилиночку. Підключаємо фланг. Гончарук. Ще, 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 ще. Ще треба щось вигадувати. Палагнюк, удар! Просто рівно Воскояна. Ще отакий пас. Може бути небезпечно. Палагнюк! Василь Палагнюк! А! Не на робочу ногу вийшов. Але все одно треба рішати з такої відстані. Навіть якщо в тебе нуль зірок на слабку. Опа. Цурупін. Палагнюк! Та що ж ти будеш робити? Чому ти наліво вийшов на неробочу знову? Книж просить передачу. Палагнюк! Палагнюк, давай, давай, давай! Давай, Василю! Ну ти скільки моментів вже втратив, треба і щось забивати! Простріл небезпечний. Лаперьонок, ну що ж ти робиш? Штрафний. Небезпечний штрафний. А бот вміє бити штрафний. Тому цей штрафний небезпечніший ще. Та дай мені за Чайковського стати на стійку, ну. Ой, повезло. Я казав, що бот вміє бити штрафні. Добре. Книж. Давай. Палагнюк, ну забивай нарешті, так! три один. Є бой. Цурупін. І можна туди. І можна ще. Данило Книж. Данило Книж! Не забиває. Дає фінальний свисток арбітр, який говорить про перемогу Буковини. Першу дебютну перемогу у цьому сезоні. Болівальники можуть святкувати, команда може розслабитись. Перемога, мабуть, все-таки заслужена, я так вважаю. Нива Бузова – наступний суперник нашої команди. Таку стартову одинадцятку обирає на цю гру тренерський штаб. Гостьовий матч, який ми вже будемо розпочинати. Вітає нас Бузова арена на четвертому турі першої ліги України. Проходить пас. І удар! А удар який, Хамелюк. Кривий же ж удар. Будняк. І удар! Стійка, та це капець. Невже знов Палагнюк? Я не бачу, хто там бив, якщо чесно.
Шамич. Подача. Лапрьону, куди ж ти виносиш? Та куди ж ти виносиш? Ну ти здурів. О, два нуль. два нуль. Оце так провали в обороні. Та чого ж просто рівно в воротаря? Туди, де він стоїть. Якщо потрібно в кут вдарити, а не в нього. Зараз червону дасть. Ні, ні, тільки не давай червону. Дає червону. Ти, суко, ти дурна, інакше я не скажу. Ну і пець мусить виходити. І так ніфіга не йшло, так тепер ще й мінус один гравець на полі. Удар! Та це знов стійка, та вже друга за цей матч. Ну, ну знущання якесь від гри, тотальне. Так, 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 так. Ну, все одно. Все одно там би не було голу, якби не цей рикошет. Але хоч так. Запхали. Тут інакше й не скажеш. Чайковський. А! Ох, як це було близько. Я вже на мить подумав, що може залетіти. Будняк. Палагнюк! Ну не в нього, ну не в нього, в кут, ну... Ну як я той стік маю вивертати, би він бив нормально? Видай, тільки видай, не обріжся. Дякую. Будняк вже там ледве біжить. Але пас в центр. Ще пас! На! О боже ж ти мій, я бачу, що нервів піде багато, так само, як і в будь-якій кар'єрі. Ми вириваємо таки ту нічию. Ледь-ледь з важким трудом, з важкими муками нам таки вдається уникнути поразки, граючи в меншості більше, ніж один тайм. Таки забили. Таки забили і Палагнюк, наш ветеран, приносить нам таке нічию і дозволяє цим уникнути програшу. два два. Було би дуже прикро, якби ми не змогли бодай нічию зіграти. Але в другому колі треба брати реванш. Ну ця нива просто ніяка була. Вони, граючи в більшості, більшості стільки часу, не змогли створити абсолютно нічого. Є, друзі, наша стартова одинадцятка на поєдинок із Металістом, який ми гратимемо у Чернівцях. У них п'ять захисників. Цікаво, ну подивимось, що з цього вийде.
Давай! Ух! Непогано, непогано. Подача з кутового. Лаперьонок! один нуль! Забиває наш центральний захисник під сімдесят першим номером. Виводить нашу команду вперед. Ну от тобі й маєш. І з льоту я навіть не хочу приймати. Духота. Але, мабуть, краще приймав. Давай ще одна спроба, це вже покращили все одно. Не забив. Ой-ой-ой, кінчиками пальців. Пономаренко встиг таки відбити, зміг. Дотягнувся. <laughs> Бляха, ну це просто. Ну які я дурні голи пускаю, я просто в шоці. Серйозно, бляха, так просто. Отак просто. Та в мене захист буде грати хоч в якійсь кар'єр, чи ні, всюди пропускаю по сто тисяч мільярдів голів. Ну хоч не чотири. Бий, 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 бо доганяє. два-три. Єгор Шалфеєв. Добре. Все ясно. Як дали надію електроніки, так зразу ж миттєво і забрали. От же ж паскуди. Та, ну і... Мабуть, і не треба було тут надіятись на гол. Але хоча б площину, я думав, попаде. Все, поразка. два чотири. Знову купа голів пропущених. Я не знаю, що робити. Я не вмію грати в обороні. Це якась катастрофа. Може, нам тактика в п'ять захисників допоможе. Не знаю. Давайте подивимось. Діназ наш наступний опонент. І, до речі, другий матч поспіль вдома будемо грати. Надіюсь на підтримку рідних стін. Що ще додати? Андрійчук, давай! Ооо, з лівої ноги! Оце поклав, так поклав. Невже він шульга? Не знаю, не знаю. Сумніваюся, але хто зна. І м'яч крізь ногу. Як несподівано, як не дивно.
Пас. Книж. Удар по воротах! Борисенко. Сейвить. Ні. Я так бачу, п'ять захисників, десять. Якщо гра хоче забити, то ти голу не уникнеш. Я не маю що сказати. Я краще промовчу, аби зараз не матюкатись. Ну забивай! На тобі! Данило Книж, оце врубав від душі смачно приклався. Мені сподобалось. Святкування Антуана Грізмана. <laughs> Та це Ін'єсти і Пірло якісь грають. Ну як такі паси можуть гравці першої ліги давати? Угу. От які паси тільки що були, коли я пропускав, і який пас в простій ситуації, коли я не зміг вийти з оборони. Ну, от, от і маєш. Канівцев. Мабуть, захисник бив, що не влучив. Ще, ще, грузи. Ще. На, три-три. Але не треба радіти. Зараз якийсь дурний момент, і я пропущу знов. Скоріш за все. Сюди. Давай, тільки забивай! Спокійно. Спокійно. Це ще абсолютно нічого не означає. Тому що в них ще буде остання атака. Все, вибивай, не хоче приключитися, блядь. Ну я ж казав, що буде остання атака. Я ж казав, що буде ця ссана довбана остання атака. Бо це скриптовано. По-перше, це кікоф, а по-друге, це остання хвилина дебільна, ідіотська, паскудна. Я казав, що не треба радіти. Не можна. Бо Electronic Arts не попустять. Вони якщо мають вам забити гол, то вони заб'ють будь-якою ціною. До сраки просто. Ну це, це нереально важко. Я навіть думав, що мені буде аж так настільки тяжко, коли я починав цю кар'єру. Я очікував труднощів, звичайно. Але щоб аж так сильно. Я не чекав. Я думав, буде легше. Я думав, що не буде аж таких сильних проблем. От в чому причина.
Внизу закінчуємо. Шикардосно. Аж один раз виграли. Двічі нічю зіграли і три рази програли. Не знаю. Треба якось, треба щось робити, треба якось звикати до всього. Як завжди, голів забитих багато, найбільше з всіх команд. Але водночас найбільше і пропущено. Також. Все. Немає в мене вже сил, я хотів ще п'ятий матч зіграти, але з таким темпом ні. Не сьогодні. Тому я закінчую дану серію. Дякую наперед за підтримку, за пальці вгору, надіюсь, що адекватні коментарі. Трохи в мене пригоріло, трохи емоції вийшли з-під контролю, але нічого не можу з собою зробити. І скільки років граю це скриптоване лайно, і все одно одне і те ж саме. З кожною версією стає все тільки гірше і гірше. Гаразд, менше з тим. Дякую ще раз. До зустрічі. Всього вам тільки найкращого. І не грайте цю гру, краще побережіть свої нерви.